Вітаю! Мене звати Ілля Болгов, і сьогодні я вам хочу розповісти про нашу нову школу у Горі. Будівництво об'єкту розпочалось у четвертому кварталі 2019 року. Замовником будівництва було управління капітального будівництва та архітектури Бориспільської районної державної адміністрації в Київській області. Підрядником був ПАТ «Бориспільський комбінат будівельних матеріалів». Проект був розроблений ФОП «Аганьок». Будівництво мало закінчитись у четвертому кварталі 2021 року. Згідно експертизи 2019 року, вартість школи на той момент становила 167 мільйонів 308 тисяч гривень. В тому числі будівельні роботи 123 мільйони, устаткування близько 10 мільйонів і інші витрати близько 34 мільйонів гривень. Весь 2020 рік активно велось будівництво, і наприкінці 2020 року відбулось коригування кошторисної частини з приведенням до поточних цін. При цьому вартість школи зросла до 194 мільйонів гривень. Станом на 23 листопада 2020 року вже було виконано робіт по будівництву школи майже на 54 мільйони гривень. У 2021 році школа активно будувалась. Виконані усі загальнобудівельні роботи, змонтовані вікна, закінчені фасади. Залишилось лише розвести комунікації, виконати благоустрій та можна запускати дітей та вчителів. Але почалось повномасштабне вторгнення русні, тому у 2022 році будівництво школи зупинилось. І от у 2023 році, коли школу вже можна було будувати, кошти, які були передбачені на будівництво школи, вирішили перекинути на нове будівництво пожежного посту у Горі. Ми разом з побратимами з нашої ДФТГ прийшли на сесію сільради та виступили проти цього. Ми вимагали від влади добудувати школу та не розпочинати будівництво нових об'єктів. Нам пояснили, що дуже треба скоригувати вартість будівництва і ще деякі моменти інклюзії та пожежної безпеки, бо змінились норми. Без цього буцімто завершити школу неможливо. Пожежне депо, на мою особисту думку, я вже 15 років живу в цій громаді, це зараз не на часі. Чи можливо все-таки тоді все-таки зробити і виконати згідно попереднього проекту будівництво цієї школи, а потім вже вносити зміни в контексті бомбосховища? Я ж питаю, ви скажете, що вся громада теж це чула. Наскільки я був, ми там теж проводили навчання, там досить таке потужний підвал. Він, до речі, планувався, я розумію, просто як підвал, чи там якийсь там все-таки він якось там якось він зроблений, тим не менше, це вже сховище, навіть у тому вигляді, якому воно є. Чи можливо здати цю школу по тому проєкту, який був вже затверджений, який був профінансований, і потім внести зміни в контексті виділення грошей на створення умов у цьому сховищі для дітей, щоб вони були і відповідали норм чинного законодавства? Дякую.
На превеликий жаль, ні. Ще питання?
Весь 2023 та 2024 рік школа фактично не будувалась, хоча гроші були, та договір з генпідрядником не був розірваний, був чинний. Для всіх нас стало несподіванкою у 2024 році, коли замість незначних коригувань у результаті ми отримали від сільради славнозвісний космічний проект з купою демонтажів, з добудовами, з кріслами за тисячі доларів, з алюмінієвими фасадами за 50 мільйонів гривень, пустелями, водоспадами, і загальна вартість проекту сягнула вже майже 1 мільярд гривень. Все це обурило людей та мало значний резонанс у місцевих та загальнонаціональних засобах масової інформації. До нашої громади почали їздити журналісти, всі хотіли побачити, як можна витрачати на фактично збудовану школу мільярд гривень під час війни. Сюжет про школу за мільярд ТСН показала навіть у марафоні і на всю країну зробила відомою нашу громаду і нашого очільника Романа Дмитріва. За законом, усі проекти вартістю понад 120 мільйонів гривень мають бути погоджені, у нашому випадку, Київською обласною державною адміністрацією. Звісно, область цей космос не підписала, і тепер цей мільярдний проект, за який наша громада заплатила 3,2 мільйони гривень, нікому не потрібен. 31 січня цього року Рада своїм рішенням створила робочу групу по школі для вивчення ситуації, яка склалась, та пошуку оптимальних шляхів добудови школи. До робочої групи увійшли місцеві депутати, експерти з будівельної галузі, громадські активісти. 14 березня відбулось останнє п'яте засідання робочої групи, де більшістю голосів, опираючись на діюче законодавство, думки експертів, роз'яснення Державної інспекції з архітектури та містобудування, було прийнято рішення рекомендувати відкоригувати проектно-кошторисну документацію в частині визначення кошторисної вартості в поточному рівні цін без зміни проєктних рішень. Після цього треба буде оголосити новий тендер, визначити нового генпідрядника та добудувати школу за першочерговим єдиним на сьогодні діючим проектом. Виявляється, що влада весь цей час нас дурила. Брехали, що не можна добудувати школу за старим проєктом, бо змінились норми. Навіть Дмитрів обіцяв скласти повноваження, якщо можна будувати. Брехали, що не можна зробити укриття в підвалі та треба будувати нове за 250 мільйонів. Брехали, що не було виділено грошей. Брехали, що генпідрядник не хоче будувати. І ще багато бла-бла-бла. Зрозуміло, що влада буде всіляко протидіяти та пропихати свій космічний нездійснений проект. Бо хтось реально хоче добудувати школу, а комусь дуже хочеться освоїти мільярд.
Але мені і іншим батькам, вчителям та і всім мешканцям нашої громади потрібна нова, безпечна, сучасна школа. І це сьогодні як ніколи реально. У цьому році виділені суттєві кошти на будівництво школи, і у нас є напрацювання по залученню додаткового фінансування. Для цього треба тільки бажання. Ми всі разом маємо припинити чвари і об'єднатись навколо цієї мети. І тоді я впевнений, що ми всі разом досягнемо потрібного результату.